У Миргородській дитячо-юнацькій бібліотеці відбувся тренінг на тему «Залучення коштів в громаду». Його мета – навчити фахівців ефективним стратегіям пошуку та залучення фінансування з різних джерел. Захід організували за підтримки надійного партнера – Міжнародної організації з міграції. Це навчання стало частиною масштабного проєкту «Посилення стійкості та спроможності громади», одним з елементів якого є і навчання фахівців.
Дуже позитивним було те, що представники проєкту перед тим, як визначати теми навчань, вони провели опитування серед наших працівників, серед наших громадських організацій про те, в яких темах є потреба в навчанні. І сьогодні це перше навчання, яке проходить, а саме по темі, як залучати кошти в громаду. Наші профільні відділи всі тут присутні, ті, що працюють вже з проектами, ті, що мають змогу і бажання ще далі подаватися і реалізовувати проекти.
Виконавчим партнером в Полтавській області є громадська організація «Фундація соціальних інновацій з країни в Україну». Її голова правління Денис Блощинський розповів, що до цього проєкту залучено багато людського ресурсу та інтелектуального капіталу.
Цей глобальний проект організовується Міжнародною організацією міграції за сприяння донорів Німеччини, співпраці з Німеччиною, KfW, великий німецький банк. Нам надзвичайно подобається, як мирноградська громада рухається вперед, як вона активно включається, і ми сподіваємося, що ми зможемо з тими активностями, які тут є, залучити місцевий бізнес, залучити місцеві громадські організації і подати приклад того, як можна екосистемно рухатися до реалізації великих важливих проєктів.
Протягом тренінгу учасники розбирали основи проєктного підходу, підготовку проєктів та проєктних заявок для ефективного залучення коштів із різних джерел на потреби громади, включаючи й грантове фінансування. Навчальний процес побудовано у три етапи.
Базовий проєктний підхід і всі речі, пов'язані з тим, як взагалі він працює як система. Другий етап – оцінка потреб, на які варто залучати грантове фінансування з відповідним технічним інструментарієм. І сьогодні подивимось кейси, як воно в практиці працювало на реалізованих проєктах.
Начальниця відділу молоді та спорту Миргородської міської ради Вікторія Козлова зазначила, що тренінг дає розуміння того, які помилки допускалися при оформленні проєктних заявок, зокрема й тих ідей та ініціатив, що вносяться в стратегію розвитку Миргородської громади до 2030 року.
Для себе я вже бачу, наприклад, що ми не зовсім чітко формулюємо мету, яка, можливо, буде незрозуміла і не досить, скажімо, зробить наш проект цікавим для публічних інвесторів, для міжнародних донорів. Ми не досить чітко визначаємо, можливо, цільові групи наших проєктів, тому що ідей багато. Зокрема, я як представник молодіжної спільноти і управління, яке працює з молоддю, власне, я розумію, що нам потрібно вчитися шукати кошти, залучати кошти спонсорські, міжнародних донорів, міжнародних організацій, інших урядів.
Тому що молодіжна політика, власне, вона фінансується по залишковому методу, а ми хочемо досягати чогось нового, покращувати, і тому маємо вчитися шукати, залучати кошти.
Навчання стало не лише джерелом корисної інформації, а й майданчиком для професійного зростання. Учасники отримали практичні знання з залучення фінансування з різних джерел, щоб зробити миргородську громаду ще більш відкритою до нових можливостей.